Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. А якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Почнемо. Володимир Путін несподівано отримав удар, звідки не чекав. І ні, це не Дмитрій Медведєв. Одягнувши свій знаменитий чорний плащ, під покровом ночі втік до Гааги і почав давати свідчення. І ні, це не Олександр Лукашенко. Закрив кордон з РФ і заявив, що Білорусь завжди хотіла побудувати союзну державу не з Росією, а з Польщею. Це Іран. Іран більше не постачатиме своє озброєння Росії, наполягає на врегулюванні українського конфлікту. Ну, я погоджуюсь, звучить, звісно, як новина з паралельного всесвіту, але факт залишається фактом. Глава іранської держави Масуд Пезешкіан, виступаючи перед журналістами на Генасамблеї ООН, заявив, що його країна нібито не передавала балістичні ракети Росії з початку його президентства. А ще Іран ніколи не схвалював агресію Росії на території України. Цитата. Потрібно поважати кордони кожної країни. Ми готові сісти за стіл переговорів з європейцями та американцями з питання російсько-української війни. Іран, можливо, відправляв ракети в Росію в минулому, але відтоді, як я вступив на посаду, таких поставок не було. Кінець цитати. Звичайно, поки що складно зрозуміти, а що це взагалі, а? Щире бажання Ірану відмовитися від підтримки Росії та знайти точки компромісу з Європою та США, або буквально за кілька днів президент Ірану приїде до Москви і таки Путіну по підборіддю. А, повірив, саєчка за переляк. Але важливо зауважити, що ця заява прозвучала, коли не минуло ще й тижня з моменту підписання Путіним документа про всеосяжне стратегічне партнерство з Іраном. Прикольно. Ну а що ж на це відповів сам Путін? Це поки що невідомо, наймовірніше йому про це ще не розповіли, адже за традицією йому доповідають тільки про хороші новини, тому він був зайнятий поточними справами і зустрівся з головою Сбербанку Германом Грефом, який якраз і розповів йому, що все в нього добре.
Пока все развивается достаточно позитивно.
Ну, видимо, приходит осознание того, что, я имею в виду частные инвестиции, рост частных инвестиций, что лучше все заносить в дом. Ситуация, которая сложилась за последние 2 года, как раз об этом как раз и говорит.
Путін забув додати «у мій дім». Краще все заносити в мій дім. Те, що він вважає Росію своєю власністю, це вже не для кого не секрет, і правила в цьому будинку він встановлює сам. Тому Володимир Путін спеціально під Олександра Бастрикіна змінив статтю федерального закону про слідчий комітет РФ, що обмежував термін перебування на цій посаді. Тепер вона звучить так. Термін перебування на службі голови слідчого комітету, який досяг віку 70 років, може бути продовжений президентом РФ. Непогано. Нагадаю, 27 серпня Бастрикіну виповнився 71 рік. Тож, наймовірніше, місяць тому Путін прийшов на день народження Бастрикіна, ну, без подарунка. Ну, бува таке. І ось зараз виправив цю прикру помилку. Загалом, із кожним роком дедалі привабливішим і привабливішим стає керівництво Росії для грантофілів.
А ще згадалися радянські часи, коли в Політбюро ЦК КПРС у 80-х роках партійні керівники один за одним покидали цю грішну землю. Косигін, Суслов, Брежнєв, Андропов, Устінов, Черненко влаштували тоді перегони на лафетах. І, до речі, всі молодці, всі прийшли до фінішу. Було таке відчуття, знаєте, що прийшла маршрутка, яка вирушала на той світ, і вони, штовхаючись, такі дуже радісні, залізали в неї та і поїхали. Тому, можливо, рішення Путіна продовжити повноваження Бастрикіна призведе до того, що і в Росії через якийсь час почнеться парад катафалків, а балет «Лебедине озеро» показуватимуть по російському ТБ цілодобово, перериваючись тільки на коротку рекламу. Але поки що по російському телебаченню показують зовсім інше. Там Владимир Соловйов разом зі своїм гуртком неанонімних пропагандистів з'ясовує, чи варто Росії бодатися з блоком НАТО.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, ну, с нашей стороны вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду, ну, превосходства практически по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Та ти що, здорові думки? Невже в студії Соловйова нарешті провітрили? Ні, звісно. Просто якщо з конвенційною зброєю нічого не вийде, що ж робити тоді? На це запитання відповіли в іншій програмі російського телебачення.
Каким образом можно их, в принципе, каким-то образом остановить, переубедить, я не знаю. Вот наши люди говорят, ядерные испытания. Я слышал первый раз этот вариант от Рогозина, который сказал, что нужно, значит, провести ядерные испытания, напомнить, чтобы все опять увидели этот ядерный гриб, и тогда вот все все поймут.
Перервемося на секунду. По-перше, всі все вже зрозуміли. Ще кілька днів тому, коли ракета «Сармат» відмовилася залишати шахту і в якості протесту залишила після себе величезну воронку на полігоні. Ми, до речі, про це говорили в нашому минулому випуску, обов'язково подивіться, якщо не бачили. А по-друге, знаєте, слухати Дмитрія Рогозіна – це якось взагалі не комільфо. В нього ж після поранення в сідниці така пішла дуже серйозна побочка на всю голову, і медики досі вивчають цей дивний феномен. Але продовжимо.
В чем корень проблемы? Корень проблемы в том, что значительная часть западной элиты и большая часть западных политологов и журналистов не верит нашему президенту и его угрозам. Не верит.
Угу.
Это факт. Нравится нам, не нравится, не верят. Так получилось за вот эти 2,5 года слишком много действительно было нарушено красных линий, которые не президент выдвигал, но тем не менее, которые существовали в головах западных персонажей.
Угу.
Як не Путін? А як же ось це? А, я зрозумів, це червоні лінії, напевно, креслив інший Путін. А які з них? Відверто кажуть, взагалі саме поняття червоні лінії придумали росіяни. Раніше для всіх червоні лінії – це були лінії, які обмежували поля в шкільних зошитах. Але давайте подивимося далі і дізнаємося, це що ж з цим всім робити, а?
Что нужно сделать? Необходимо восстановить доверие. Но необходимо восстановить доверие таким образом, чтобы это не вызвало мировую войну. То есть восстановить доверие ударом сарматами по Брюсселю не получится. Ну, это не самый лучший вариант.
Так, я вже це сказав, не вийде. Сармат, це, знаєте, це курка в світі птахів. Ну, не хоче літати і все. Ну що ж тоді, напад на країну НАТО?
Нападение на страну НАТО это можно, но это крайний вариант.
Угу.
Ядерные испытания, наверное, были бы хороши где-то полгода назад, пока вот мы не вышли на нынешний виток эскалации, предвыборный, там совсем, и не только предвыборные.
Да.
Все видят, как динамично развивается ситуация на фронте, и все видят, как динамично развивается ситуация в экономике Украины.
Угу.
Он динамично вниз, в смысле, в энергетике, в экономике.
Угу.
Поэтому Запад, понятно, сейчас бросает все возможные козыри, и на ядерные испытания он вряд ли обратит большого внимания. Да. Для того, чтобы их убедить, нам нужно ударить не по Киеву, а по ним.
Угу.
Но по ним ударить таким образом, чтобы это не вызвало активацию статьи Устава НАТО. И здесь возвращаемся к варианту, который очень многие озвучивали, уничтожение американского или британского эсминца в Красном море российскими противокорабельными ракетами руками хуситов, которые только рады будут шмальнуть куда-нибудь по американскому флоту.
Руками хуситів по американському флоту. Я просто нагадаю, ми дивимося фрагмент програми на федеральному російському каналі. Це не записи пацієнтів у практикуючого психіатра, це не всеросійський конкурс «Фантазер 2024», це федеральний російський канал. Ну і що ж виходить?
Получается, что единственный шанс человечества – это хуситы.
В руках хуситов.
Да, так и есть.
Это хуситы. Вы предлагаете для снижения эскалации,
Снижение.
Встречный пал.
наоборот, ее повысить. То есть эскалация ради деэскалации.
Встречный пал. Да, абсолютно правильно.
Это свежая мысль.
Так, це дуже свіжа думка, така ж свіжа, як овочевий відділ у радянському магазині, як будь-який пацієнт у нарколога 1 січня, як порноактриса після робочого дня. Але все ж таки давайте дізнаємося, до чого в підсумку прийшли товариші в цій програмі.
Центральный ядерный полигон на Новой Земле поддерживается в рабочем состоянии все это время, и там хоть завтра можно провести ядерные испытания. И я пришел к выводу, что это нужно сделать, что нужно произвести ядерные испытания, предварительно направив приглашающие письма всем членам клуба ядерных держав.
Ага. И привести их на этот полигон, и там оставить.
Таковых на сегодняшний день 9. 9 ядерных держав, вот, значит, 8 других членов клуба, надо их пригласить, чтобы они прислали наблюдателей прямо там, чтобы все посмотрели на этот подземный ядерный взрыв, чтобы не вредить атмосфере, да, и прямо там поговорить: ребята, как будем жить дальше, давайте мы договоримся, чего не делать.
В эпицентр. Ага. Да. Угу. Угу.
Что нужно делать, каждый решает сам.
Да.
Но вот чего не делать, давайте мы на этом полигоне, посмотрев на то, что происходит, договоримся.
Есть надежда, что поумнеют.
Я думаю, что это надо сделать.
Знаєте, а я думаю, що вам, хлопці, перш ніж запрошувати гостей на ядерний полігон, варто переконатися, що вам буде що їм показувати. Щоб не вдарити, як то кажуть, в бруд обличчям, а то вийде як з тим же Сарматом, і коли ви запитаєте в тих, кого запросили, ну що, ви зрозуміли, що на вас чекає? Вони дадуть відповідь, ну, взагалі-то не дуже. І вам доведеться сказати, ну, гаразд, ми вас тоді іншим разом ще раз запросимо. Останнім часом взагалі на російському телебаченні фонтанують ідеями, а ще в одній програмі запропонували збивати західні супутники.
Я думаю, что вот надо, это мое личное мнение, нужно сбивать их спутники, нужно сбивать их разведывательные спутники. Потому что сигналы GPS мы научились глушить, а вот средства ландшафтной разведки, которые они, так сказать, закладывают в полетные задания этих ракет.
Просто дальше что? Мы сбили их спутник, они сбили наш спутник.
О, вот понимаете, вот это очень хорошо. Они сбили наш спутник, и начнется, они зависят от своей спутниковой группировки в разы больше, чем мы. У них и спутников, конечно, больше.
У них и спутников в разы больше, чем у нас.
В разы больше. Ну и хорошо. И вот давайте хорошо, давайте будем сбивать спутники.
Ну і добре, давайте будемо збивати супутники. Знаєте, таке відчуття, що це клуб мужиків із кризою середнього віку, і вони намагаються щось придумати, щоб якось підбадьоритися і знайти нові смисли у своєму існуванні. Ну а далі то що?
Но мы проживем без спутников, я уверен в этом. А вот они нет.
Как?
Ну, трудно нам будет, Евгений, но у нас, так сказать,
Как мы проживем без спутников?
Поколение, которое в картах разбирается.
Проживемо без супутників. Ну тоді навіщо ви все так ускладнюєте? Збийте свої супутники. Серйозно, реально. Ви уявіть, що станеться з керівниками західних країн, коли вони в новинах прочитають: Росія збила всі свої супутники. І це натяк Заходу. В разі, якщо Захід продовжить допомогу Україні або дозволить використання західного озброєння вглиб російської території, ми зіб'ємо МКС з російськими космонавтами на борту. Ну, заодно проведете і науковий експеримент і дізнаєтеся, що відбувається на МКС, коли космонавт не встигає до туалету. А на Заході реально подумають, що ви остаточно збожеволіли і з вами точно не варто зв'язуватися. Знаєте, вони днями і ночами думають, що зробити, щоб зупинити Захід, при цьому в Курській області поки нічого не зупинили. Але справедливості заради варто зазначити, що якщо говорити про те, що чи володіє Росія сучасними технологіями, які дозволять здійснити все, що там вигадують, то відповідь буде, на жаль, ствердною.
Я серйозно, у цьому переконалися учасники форуму «Цифрова транспортація», який пройшов в Москві. Там російський робот, який, напевно, був куплений на AliExpress, транспортував пиріжки гостям форуму.
Радость, что мы будем двигаться поближе к пирожкам. Но у меня только один вопрос. Всем хватит?
Вот вы хотите одних накормить, а другим что, не хватит?
Нет, нет, наоборот, всем. Я спрашиваю, всем хватит?
А всем? Ну, должно всем хватить.
Вот, поэтому, уважаемые друзья, всем пироги, не только лидерам мнений и, конечно же, аплодисменты легендарному коллективу. Девчонки, спасибо, что пришли. Вперед!
Вперед, давай.
Девчонки.
Мы не только нефть берем из-под земли, мы в космос запускаем корабли. И на трассу без водителя КамАЗ. Ну и как тебе такое, Илон Маск?
З відео не зрозуміло, чи ці дівчата є творцями цього робота з пиріжками, чи це просто запрошений колектив вокалісток. Хоча так, якість вокалу, звісно, не дуже, тому найімовірніше це все ж таки були російські вчені. Хоча пісня вийшла цікавою. Давайте ще раз, мовою оригіналу. Мы не только нефть берем из-под земли, мы и в космос запускаем корабли. И на трассу без водителя КамАЗ. Ну и как тебе такое, Илон Маск? Ілон Маск ще нічого не відповів на кинутий виклик. Я думаю, він зараз зібрав своїх найкращих, найрозумніших співробітників, і вони всі разом аналізують це відео, ну щоб взагалі просто зрозуміти, що там відбувається. Як в одному місці могли опинитися пиріжки, роботи і нестрункий хор літніх жінок. Що це взагалі? Відеоребус чи прихована загроза? Але порадував форум «Цифрова транспортація 24» не тільки пиріжками, там зробили і більш важливу заяву.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет. И у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник, поймай груз, который перевезен.
Безпілотник у кожен дім. Я впевнений, що після перегляду цього відео жителі Курської та Білгородської областей сказали тільки одне слово – «Б***ь». І почали збирати речі. Тому що зрозуміло, якою буде насправді допомога російської влади в їхній непростій ситуації. Якщо вже згадали Курську область, то варто поговорити і про те, що у Владимира Соловйова цього тижня стався напад логіки. Серйозно, так, вперше за довгий час Владимир Рудольфович раптом поставив собі запитання, а чи дійсно СВО йде за планом?
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Цель очевидна.
Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось.
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет, нет.
То есть, нет, поэтому вопрос очень простой. У нас есть четкая и ясная доктрина, по которой мы действуем, в том числе и с применением ядерного оружия.
Ну, по этой доктрине мы давно должны были ударить ядерным оружием.
Поэтому что ты предлагаешь?
Я предлагаю верить нашему Верховному.
Відповідь Тіграна Кеосаяна, більш відомого як чоловіка Маргарити Симоньян, Соловйова не задовольнила. Скажу більше, він вже не те, що не готовий вірити Верховному, він почав замислюватися про його відставку.
Неважно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была отставка Верховного, ну, как говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать.
А як вам? Реакцію на це ми почули тільки від Гурульова. Він видав якийсь такий дивний звук. Таке відчуття, що від страху і несподіванки різко поважчили його штани. Решту гостей програми нам не показали. Цілком можливо, що після такої фрази Соловйова їм стали надавати першу медичну допомогу. Після такого нахабства з боку Владимира Соловйова Андрій Гурульов набрався хоробрості і пішов ще далі.
Я не думаю, что на этом свете должны остаться те, кто эту войну развязал. Давайте мы эти вопросы прорешаем. Мы же можем это сделать.
Та звичайно можете. Знаєте, зловив себе на думці, що це вперше, коли я згоден із Гурульовим. Отже, що ми маємо? Через 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення головні російські пропагандисти нарешті знайшли рішення проблем. Спочатку відправити Путіна у відставку, а потім посадити його у човен до Харона і відправити в царство Аїда. І поки Соловйов і Гурульов... О, Соловйов і Гурульов звучить, знаєте, як російський аналог Бівіса і Батхіда. Мої ровісники ще пам'ятають цих персонажів, ті, хто молодше, погугліть. Це дуже прикольний мультфільм. Так от, поки російські Бівіс і Батхід здригаються від кожного дзвінка у двері, ну тому що хто знає, що з ними може трапитися після подібних заяв, їхній колега з розпаду особистості Віталій Мілонов зайнятий дійсно важливими проблемами. Член Державної думи РФ Віталій Мілонов закликав ховати презервативи подалі від дітей. На його думку, потрібно перестати продавати контрацептиви на касах магазинів і організувати для цього спеціальні полиці для дорослих. Хочеться, звісно, зрозуміти, а чого раптом? Можливо, у Віталія Валентиновича загострився цей едіпів комплекс, і він згадав, як свого часу приховали засоби контрацепції від його батька, і тільки завдяки цьому ми можемо зараз обговорити заяви Віталія Мілонова. Але насправді відповідь дуже проста. Таким чином триває боротьба російських чиновників за збільшення народжуваності в Росії. І в цій боротьбі до російських чиновників із задоволенням приєднуються і бійці Духовного фронту. РПЦ засудили жінок, які жодного разу не народжували і не годували грудьми.
Сосцы не кормившие и утроба не рождавшая – это истинное наказание грешнику за его многие совокупные грехи. Женщине дана утроба, чтобы рожать, и грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью, зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком.
Ну правильно, ну зачем бесполезное все?
Якщо слідувати логіці Андрія Ткачова, то у нього точно можна відібрати руки. Ну тому що навряд чи цей дармоїд колись працював, так і рот йому теж не потрібен. Рот даний, щоб говорити розумні речі. Але що цікаво, ніхто не зможе перечити Андрію Ткачову, ніхто не зможе сказати, що жінка має право сама вирішувати, хоче вона народжувати або годувати грудьми, чи не хоче, тому що в Росії подібні промови можуть бути трактовані як пропаганда ідеології бездітності. А це вже карається. В'ячеслав Володін повідомив, що штрафи за пропаганду ідеології бездітності становитимуть до 400 тисяч рублів для фізосіб і 5 мільйонів для юросіб. У межах законопроекту пропонується заборонити таку пропаганду в інтернеті, ЗМІ, фільмах і рекламі. Знаєте, я серйозно, я правда не можу зрозуміти, а що взагалі означає пропаганда ідеології бездітності. Ну ось, наприклад, дивіться. Наприклад, дівчина робить такий пост в соцмережах. Ми з хлопцем поїхали в романтичну подорож. Тут так класно, тільки ми. От це вже, ну, пропаганда бездітності. Ну, типу ж вона щаслива без дітей, правильно? Або такий пост. Сьогодні мій щасливий день, я вступила до університету. Переді мною відкривається новий шлях. Це теж пропаганда бездітності. Ну, дівчина ж ніби натякає, що вона збирається здобути освіту, а можливо потім побудувати кар'єру, а про дітей ні слова. Знаєте, я думаю, що зовсім скоро для того, щоб просто сходити в магазин, росіяни братимуть у борг дитину у сусідів. Ну, щоб вона пішла з нею. Щоб, не дай Боже, дорогою не зупинила поліція і не запитала, а чого це ви одна? У вашого дітей немає? Ви що, їх не хочете? А якщо вже дитина народилася в російській родині, то на неї чекають непрості випробування. Владимир Мединський заявив, що тривалість освіти в РФ найближчими роками може бути скорочена у зв'язку з вимогами часу. Вона має бути спресована. Цитата: «Класична п'ятирічна вища освіта найближчим десятиріччям піде в минуле». Кінець цитати. Ну, знаєте, схоже, що в Росії через дефіцит кадрів готують масштабну реформу освіти, щоб школярі раніше йшли працювати або воювати. Якщо раніше, коли на запитання, яка в тебе освіта, відповідали, та слухайте, ну в мене 3 класи церковно-парафіяльної школи, і це вважали, що людина практично не вчилася, то через років 10 в Росії 3 класи церковно-парафіяльної школи вважатимуться базовою освітою для російського бакалавра або магістра. А з іншого боку, подібна пропозиція Мединського має пояснення. Ну, сенс навчати дитину, якщо її все одно відправлять або на фронт, якщо вона хлопчик, або народжувати нову дитину, якщо вона дівчинка. Разом зі строками освіти зміниться і шкільна програма. Разом з учасниками так званої СВО у школах викладатимуть і люди вчені в справах морських. Представники РПЦ продовжують публічно спростовувати теорію Дарвіна. Ми про це говорили і минулого разу, але, слухайте, вони не можуть зупинитися. І Кирилу Іванову, здається, вдалося поставити крапку в цьому питанні на прикладі динозаврів.
Некоторые считают, что динозавров не существует. Некоторые говорят, что их никогда и не существовало. А третьи говорят, что существование динозавров миллионы лет назад опровергает всю библейскую историю. Стоять!
Так вот, динозавры и существовали, и существуют, как мы сами видим. И люди их как не боялись, так и не боятся. Но мы же с вами сейчас не боимся волков, тигров. Ну, то есть, может быть, мы им боимся, но мы как-то вместе с ними существуем. Точно так же и раньше люди существовали вместе с динозаврами. Они охотились на них, ели их, использовали их как домашний скот. То есть мы с вами видим, что динозавры были, динозавры есть, потому что они не могут не есть, и динозавры будут есть.
На секунду перервемося. Кирил Іванов стверджує, що динозаври досі є, і як доказ показує фото Стівена Спілберга зі зйомок фільму «Парк юрського періоду». Це дуже серйозний аргумент. Я думаю, що Кирил Іванов не часто виходить із дому, тому що, хто знає, може, його там чекають інші божі тварини. Ну, чому ні? Якщо є динозаври, то, напевно, є і ті хлопці та дівчата, або навіть ті. Але давайте розберемося, до чого тут динозаври взагалі і до чого тут теорія Дарвіна.
А вы помните историю с Георгием Победоносцем? Кого он убил, как вы думаете? Вот какую-то такую замечательную зверюшку, змея, динозавра. Итак, мы с вами сегодня увидели, что никаких миллионов лет не было, что люди существовали вместе с динозаврами, что не было никакой эволюции, что методы датировки лгут нам. Таким образом, дорогие друзья, мы с вами опровергли как теорию эволюции, так и все современные методы датировки. Так что ура динозаврам, спасибо им! Они подтверждают наши библейские взгляды на происхождение жизни на Земле.
Ти показав фотографію Стівена Спілберга і малюнок Георгія Побідоносця і розніс пух і прах теорію Дарвіна і сучасні методи датування. Хто ти, демон? Насправді на каналі Кирила Іванова написано, що він таким чином спробував пожартувати. Та ви що? Я, щоправда, досі не зрозумів, в якому саме моменті він жартував. Так як і не зрозуміли його підписники, деякі з них подякували йому за те, що він так спритно розправився з теорією Дарвіна. Знаєте, готуючись до сьогоднішньої програми, я переглянув багато новин, фото і відео. І ось от якимось чином намагаєшся зібрати картинку воєдино, щоб зрозуміти або хоча б припустити, що ж вони задумали в глобальному масштабі. І от що в нас виходить? Вони думають, як шарахнути по Заходу або навіть як підірвати щонебудь у себе в країні, щоб налякати Захід. Обмежують продаж контрацептивів, забороняють ідеологію бездітності, скорочують час навчання в школах та університетах, а ще замінюють викладачів на учасників так званої СВО і батюшок, які перебувають в нестабільному психічному стані. Ви знаєте, мені здається, що вони не намагаються повернути Радянський Союз. Ні. Вони хочуть побудувати інкубатор. Серйозно, інкубатор, де вони самі вирішуватимуть, кого так і залишити в яйці, і з кого зробити яєчню, а кого відправити трохи попастися, щоб потім відправити на забій. Але це в них. А нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!